Цей вірш називається «Реріх і діти». Всім добрим і мудрим батькам діти є найдорожчі з рідних всіх. Але ж є мудреці на світі, які все роблять, щоб і успіх був би в дітей завжди і у всьому, у всіх дітей, не лиш в своїх. Люблять, як самих рідних, і в цьому все йде від серця прямо в них. Микола Реріх з наймудріших, які на світі всім жили. Дітей він теж любив з всіх більше, як всі від Шамбали посли. В ній, в гімалайськім білім братстві, всі мудреці в нім і вчителя все роблять, щоб не жили в рабстві всі люди, щоб і вся земля була й жила, як в тих легендах, в казках всіх світлих, і був успіх ще більший і кращий, ніж здавен тих, в яких колись він був, і у всіх. Збирав сам Реріх ті легенди. Він і казки збирав, і писав, і те все не робив даремно. Він і на картинах малював легенди й подвиги, і героїв, які для всіх людей жили. Справжній герой є світла воїн, щоб і ми, всі діти з тим росли, з чим на землі всій, і весь космос, в думках і в почуттях, і ділах, зростуть колись із дітей колоси, з тих, хто долає весь свій страх, як вчить в казках нас мудрий Реріх, і на картинах своїх вчить він землю всю, і в космос двері вчить всіх, як треба нам відкрить, без всіх ракет і апаратів, бо думка ж, як ракета в нас, ми з нею в ній до гігантів можем зрости в серцях. І щораз в думках весь космос з тим злітати, щоб бути завжди з ними в нім.
Планети різні відкривати і всі зірки, як Реріх, втім, нас вчить ще з самого дитинства. І ми ж з ним, і в нього всі вчимось. Він для батьківства з материнством дав все, що треба, щоб збулось те, що з дитинства в світлих мріях у кожнім серці в нас всіх є, в думках і в почуттях, і в діях. Те, брати все нам і Бог дає, а з Богом Реріх в діях і в мріях. Постійно і разом він з ним є. З ним Реріх жне, він з Богом і сіє, тому Бог Реріху й дає все те, що нам всім. Реріх в діях, і день і ніч, ніс, щоб і своє з тим, що дає він, хто зуміє, ростили б діти, в кому є все те, з чим треба жити в мріях.